Вітаю вас, мої любі глядачі. Я зайшла в секонд-хенд після роботи, хочу вам познімати, дещо показати. Такі мені сподобались кросівки. Вони були шкіряні і там вставки були не шкіряні. В гарному стані, пошкоджень немає, підошва ціла. Ще були такі цікаві зелені кросівки. І оці мені сподобалися самба. Вони справжні, це не підробка, справжні самба. Вони зручні дуже, але, бачите, вже там підошва була клеєна, переклеєна, і їх потрібно знову клеїти, і їх чистити, і фарбувати. Ну, ними потрібно займатися. Хто цим займається, то можна купити і привести їх в дуже гарний стан. Ну, багато кросівок, а більш нічого я не знайшла. Оці були гарні, але потім знайшла пошкодження по тканині, то вже їх можна тільки викинути. Таке залишається. Можливо, воно й було тут таке взуття на завозі. Я не була на завозі. Зайшла сьогодні. Тут 270, здається, 9 чи 74 гривень за кілограм. То що залишилось уже? Можливо, такий завіс був не дуже гарний. Я нічого взуття гарного не знайшла, та навіть цікавого. Так, набрала трішки речей, але я їх міряти не буду, покажу вам отак на вішаках, що я знайшла. Знайшла такі балоніві штани. Вони не утеплені, вони з одної тканини, але вони сподобались мені своїми, бачите, такими різнокольоровими затяжками. І вони і попереду, і позаду. Стан у них як новий, слідів носіння не було. Всі затяжки ці цілі, неушкоджені. Це чоловічі написано штани, але вони сядуть дуже гарно і на жіночу фігуру. Ще знайшла такі велюрові. Це не оксамит, це велюр, бавовна, бренд Zara, але маленький розмір, розмір есочка. Думаю, що на мене вони будуть малі. От зараз такі штани дуже модні, дуже актуальні, і їх всі купують в мас-маркеті. Вони в гарному стані, пошкоджень не було. Між ногами не було пошкоджень, не позаду, і там блискавка збоку.
Цікаві. Наступний жакетик. Мені дуже сподобався цей жакетик. Він із віскози з поліестером. Віскоза така тканина, ця з віскози, вона така груба, не тонка, майже тримає форму. Він був дуже чорний, ну чорний, а камера завжди цей чорний колір він висвітлює. І гудзики всі на місці, і вони застьобуються і дуже красиво виглядають. Позаду цілий, попереду цілий, пошкоджень також не було. Я думаю, що мені здається, що це сяде він до джинсів дуже гарно, і до спіднички. Оце мені сподобалось плаття, <laughs> воно таке цікаве. Зараз я вам покажу, це 100% вовна. Не знаю, що це за бренд, можливо, якийсь вінтаж. А дивіться, що у них понизу вишито, вив'язано. Миші. <laughs> Ну, на хом'яків не схоже, схоже на мишей. І це тільки на передній частині сукні. Це сукня така, міні-сукня, може туніка, 100% вовна. Ще знайшла такий красивий жакетик, ой, не жакетик, а джемпер з V-образним вирізом. Тут 100% бавовна, котон, і він в ідеально новому стані. Слідів носіння немає, пошкоджень немає, ромби залишаються актуальними далі у нас, то також зацікавив. І все-таки я вирішила, знаєте, приміряти одну річ. Тут не потрібно було багато знімати з себе речей, і я надягла на свої светри. Отакий чоловічий бомбер чи куртка, не знаю, як її назвати, мені сподобалось кольорами. І те, що тут клітинка, бачите, вона сходиться. Застьобувався на кнопки, але тут в складі всього-навсього це 100% поліестер. А виглядає досить цікаво. Що тут поліестер, я вже потім дізналася з вами, коли оглядала вже цю річ. Є там ковтунці, бачите, отут на рукавчику. Ну, я думала, що якщо тут вовна, то їх можна прибрати і вони будуть, ну, в гарному стані. Але якщо тут поліестер, то вже важко щось виправити. І я не стала вже його розглядати навіть для покупки. І вже пошкодувала, що я взяла. Я не беру такі поліестерові речі. Хоча дуже гарно сів і дуже красиво виглядає. Ще я сподівалася, що тут вовна. Думаю, зараз вам покажу, що тут вовна в складі, але ні. На жаль, поліестер.
Мороз 18. Утром було мінус 22, зараз 18, це вівторок уже у нас. Сподіваюся, що завтра буде трішки менше. Ну, я дивлюсь там по прогнозу, що воно не зовсім, ну зовсім не буде менше набагато. Трішки там знизиться до 10 максимум. І все. Зараз йду додому. Начебто, знаєте, мороз. А воно так гарно на вулиці. У нас освітлення увімкнули вуличне. І дуже так гарно, так затишно і так зимово, казково. <laughs> Зараз покажу вам. Дивіться, як гарно підсвічує світло. Сніг такий іскриться. Ой, я думаю, це в усіх так, не тільки в Сумах. І така вся зимова казка. Машини. Хто виїжджає, той очистив, хто не виїжджає, стоїть прикидано снігом. Ну, я виїжджаю. Такі сьогодні знахідки були, показала. Не захотіла міряти, того що вона мені багато одежі, це дуже довго роздіватися і не дуже хочеться. Іду додому, відправила посилочки своїм дівчаткам. Хай дивляться, хай отримають. А так, зараз прийду додому, подивлюся, що там мій Марсик робить. Скучає за мною. Він сьогодні зовсім спав зі мною. Я його так обняла, як м'яку іграшку. Він як заснув так міцно, що я навіть ворочалася, він не прокинувся. Так, ну все, пішла, виключаюсь. Марсик у мене завиває, розумієте? Я вже така <laughs> закололась, щоб мені не заважало. Я не люблю, коли воно мені заважає. Я ще не люблю, коли за мною відчинений шкафчик. Також цього не люблю. Я вже жую, не знаю, як ви, а я завжди, коли їсти хочу, на газу там варяться яйця, картоплю поставила, а я вже не можу, мені потрібно щось з'їсти. Їм хліб. На що я варю яйця? Зараз, вибачте, вони прикручу. На що я варю яйця? Значить, я хочу із сардіною. Сардіна, яйця, цибулька. Таке от, знаєте, як салат такий зробити, пом'ять виделкою і помазати майонезом, змастити. То я думаю, я вже так робила, тільки була в мене скумбрія із консервірованої.
Марсік, хватить гребтися. Марсік. Оце в нього, розумієте, така привичка. Він, якщо йому скучно, якщо його ніхто не розважає, то він іде і починає гребти свій коробок, горшок. І це так відбувається в нього довго, що не знаю, що він там гребе. До цих пір він гребеться. Напишіть вам, <laughs> як мої знахідки сьогоднішні. Я не міряла. Ну, не міряла, ви розумієте, ну, дуже не захотілося мені роздягатися. Три слоя в мене одежі, і я не захотіла це все роздягати, вішати на вішаки, потім це все вдягати. Ну, немає бажання, тому що це вже вечір. Коли це вдень або зранку, то ще можна. А коли я вже стомлена і прийшла з роботи, то я не хочу. Зараз покажу, яку я сардіну готую. Ось така сардіна доволі непогана. Ціленька. Щось я її... Ну, мімозу не хочу. Може, ви скажете, що зроби мімозу. Я не хочу мімозу. Я її зараз подавлю, додам цибульки мілко порізаної і яйця додам. І все-все перемащу майонезом. Буде смачно. Орхідейки далі цвітуть. Ця ще не розпустилася, та також он скоро вже буде квітнути. Ну, такое. Чекаємо, чекаємо. Ще немає, але чекаємо. Ну, покажу вам ці з цього боку, щоб ви подивились, які вони гарненькі. Вони маленькі і такі дуже гарні. І ця така сама. Вони дві сестри були в одному горщику, я їх розсадила, і вони вже який рік вони завжди зацвітають одночасно. Одною стрілкою одна і друга. Вони як дві сестри. Ну і тут ось уже, бачите, які. Ця вже так ось-ось розкриється. Буде красиво. Ця біла буде, а та рожева. Поки яйця варяться, трішки поговорю з вами. Дивіться, я <laughs> вже ось дивлюся блогерів, ну, я ж так, як і ви. Також дивлюсь деяких блогерів. І знаєте, що я помітила? Що дуже багато зараз блогерів, які ображаються на своїх коментаторів. Ну, чомусь мені так вони попадаються. Уже декілька кажуть, що чому ви засуджуєте, чому ви вказуєте, навіщо ви пропонуєте свої якісь пропозиції, коли вас про це не просять? Чому ви сердитесь, якщо блогер впевнена в своїх діях, а ви в цьому не впевнені і ви з нею не погоджуєтесь, ну, з нею чи з ним.
І у вас в коментарях є така злість, ну не у вас, <laughs> але у коментаторів. Є така прям злість в коментарях, в словах, які читаєш. І, ну, мене це також буває стосується. Ну, не так багато, тому що я таких одразу блокую, мені не потрібні. Це такі якісь незрозуміла злість, за що, про що я про себе розказую, людина сердиться, злиться, начебто я їй прийшла і щось зробила. <clears throat> Ну, і я не знаю, що це таке почалося. Чи це такі вже, як хейтери почали так діяти, що висловлюють не тільки образи, а саме злість таку от в коментарях. То от я помітила, в деяких вже навіть люди виходять знімати і кажуть, що є, а навіть не хочеться брати камеру в руки, тому що такі злі коментарі, такі образливі якісь, ну, чого ви ображаєтесь, <laughs> я, каже людина, я показую своє життя, я показую, як я роблю. Ну це ж не значить, що вам потрібно повторювати ці дії цього блогера, цієї людини. Ну, не подобається, подивились, не сподобалось, пішли далі. Отакі оце замітила. Я не пишу коментарі, я можу написати коментар тільки росіянцям, які пишуть, чого ви плачете, зараз прийде Росія і вам буде дуже гарно жити. Ну, і я одразу не у себе, у мене таких не пишуть, а у інших блогерів, якщо я читаю коментарі іноді, то є такі, що типа, що ви там плачете, що вам там не подобається, все буде добре, прийде Росія, вам буде краще. Ну, я відправляю зразу таких <laughs> далеко словами, не знаю, доходять до них мої коментарі чи ні, але я не можу стриматись. Все, буду готувати їсти. Всім гарного тихого вечора. Зустрінемось завтра.